Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіменовано на країни інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманський. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити, ну от в Британії вони приходили і казали: "Звініть, ми не, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони, там, е, мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі". Увага, я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилась, і хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от, от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну, це, це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю, європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально і так далі, і там сорок-п'ятдесят років, дай Боже, народжують, може, одну дитину, якщо вони там не Л Г Б Т якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, двадцять-двадцять п'ять років вже в них там від двох до п'яти дітей, а, а в декількох більше. І пособія вони за них за всіх отримують і так далі. Вони за, отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи, чи британці. Це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цим справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і це вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснути, бо ми ніколи більше не побачимо Європу таку, як бачили раніше. На жаль.